Відбулась двадцять п'ята сесія Вінницької міської ради. Рішення стосувались як економічної, соціальної, фінансової, правової, адміністративної, так і освітньої, медичної та культурної сфери. Зокрема, розглядалось питання щодо другого міського клінічного пологового будинку. Яке рішення прийняли депутати, яка подальша доля лікарні, дивіться далі у сюжеті. Сесія Вінницької міської ради. У порядку денному актуальні питання економічної, соціальної, фінансової, правової, адміністративної та освітньої, медичної, культурної сфер. Щоб проаналізувати економічний стан справ у лікарнях Вінниці і як демографічні показники та якість надання послуг впливають на них, група експертів протягом двох місяців вивчала питання фінансової стабільності медичних закладів міста. На сесії депутати подискутували та обговорили проблемне питання.
Я прошу вас відтермінувати дане рішення і не підтримати реорганізацію Вінницького клінічного пологового будинку номер два.
Другий пологовий будинок зайшов в дві тисячі двадцять другий рік за штучно підвищеними плановими показниками. Першого сьомого Кабінет міністрів прийняв постановою сімсот сорок один повернення до оплати за фактично надану послугу. І заклади, які фактично надавали менше послуг, вони просіли в доходах. Для другого пологового це просідання склало майже тридцять відсотків. З заплановано сто тридцять три пологи до ста трьох пологів в середньому за місяць. Це відбилося на, е, фактичних надходженнях в заклад.
Як результат, депутати схвалили рішення щодо оптимізації мережі закладів охорони здоров'я та приєднання Вінницької багатопрофільної лікарні до міської клінічної лікарні номер один, а пологового будинку номер два до Центру матері і дитини.
тридцять вісім, рішення прийнято. Наступне.
В той час, поки депутати розглядали питання про стан медичних закладів, під стінами міської ради рішення очікували працівники пологового будинку номер два. Люди виступали проти реорганізації лікарні.
Залишають людей без роботи, люди просто викидаються на вулицю. Вже якщо тобі старше тридцяти п'яти років, ти нікому ніде не треба в медицині. А то, що твій, в тебе стаж, в тебе ж там категорія вища, що ти все знаєш, це вже нікому не треба. Зараз, ну, молодших ще заберуть, можливо, а можливо і не заберуть.
На сесії розглядали питання і ті, що стосувались виділення коштів, зокрема на закупівлю електрогенераторів на випадок аварійного відключення електропостачання, зокрема шістдесят п'ять генераторів для закладів освіти, майже дванадцять мільйонів гривень виділили на закупівлю спецтранспорту, костюмів для розмінування, бронежилетів тощо. Також прийняли рішення про співпрацю з одним з німецьких міст.
Приємно, що саме німе-, німецьке місто Карлсрує виявило саме бажання от саме налагодити з нами партнерські відносини. Це не повинно обмежуватись якимись тільки культурно-масовими заходами або обміном делегаціями.
А це стажування студентів, це стажування в тому, або практика, скоріше всього, студентів, вони запропонували таку історію. Це стажування наших працівників, молодих спеціалістів в тих чи інших напрямках життєдіяльності міста Вінниці. Це отримання фактично, або вони готові поділитися найкращими практиками просторового розвитку, архітектурного планування, розвитку транспортної мережі, мобільності, питання екології, які пов'язані з екологією.
Загалом на сесії було розглянуто та затверджено сорок дев'ять питань. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!